Коломия очима переселенців зі Сходу та Криму. Відкриття фотовиставки товариства «Фенікс» відбулося у музеї історії міста Коломиї. Тут зібралися і коломияни, і люди, яким через російську агресію довелося покинути рідні домівки. Запросили і нашу знімальну групу.
Євгенія разом з чоловіком та маленькою дитиною приїхали до Коломиї з Луганщини ще рік тому. За фахом жінка-архітектор, тому каже, що найцікавіше їй фотографувати старовинні будівлі.
Я за професією архітектор, і тому мені дуже було цікаво тут ем, історичний дуже такий город, місто, е, дуже цікаві будинки. Ну, і хотілося якось так і коломиянам нагадати, що вони живуть у такому прекрасному місті. Якось свою часточку віддати через ці фотографії.
Серед учасників виставки і школярі. Іван Золотарьов зараз навчається в першій школі. У майбутньому хлопець мріє стати фотографом, тому участь у фотовиставці для Івана – неоціненний досвід.
Мені Коломия взагалі подобається. Тут дуже багато цікавих місць. І ти завжди, коли ходиш по Коломиї, знаходиш щось нове. І як я бачу ці цікаві місця, я, ну, ви можете побачити в моїх фотографіях.
Дехто з переселенців вперше приїхав до нашого краю і, прогулюючись вулицями міста, фотографував коломийські краєвиди. Саме так, коли світлин назбиралось вдосталь, і виникла ідея організувати виставку. А ще для того, кажуть переселенці, щоб нагадати коломиянам про красу їхнього рідного міста.
Саме зараз, коли ми ініціювали фотовиставку, і вона називається «Коломия очима переселенців». Ми зараз її презентуємо не як диво, бо фотографують усі, фотографії є у всіх і можуть це робити. Але ми хочемо цією виставкою іще раз донести таку думку, що ми є. Ми живемо на українській землі, що нас зі Сходу війна виштовхнула, це не означає, що ми десь заплутались. Ми все одно на цій українській землі, і ми маємо жити далі. Тому ми творимо, відтворюємо, працюємо і хочемо тут, у Коломиї, стати частиною Коломийської громади.
Громадська організація «Фенікс» має свої осередки в усіх куточках України. У Коломиї об'єднання функціонує вже майже рік. Керівник Коломийського осередку організації Ольга Золотарьова каже, що громада міста гостинно прийняла переселенців зі Сходу.
Організація виникла саме тому, що це було продиктовано часом. Переселенці, які є на, по всій Україні, вони об'єднуються у групи для чого? Для того, щоб допомагали їм виживати. І саме таким чином це відбулося і тут, у нашій Коломиї.
Зараз у нас уже доволі, уже майже рік, як у нас є об'єднання переселенців, нам допомагають звідусіль. Ми не одинокі, ми не самотні, у нас є підтримка, у нас є допомога.
Бачу, що Коломийщина, коломияни прийняли дуже добре переселенців, і переселенці влилися в громаду місцеву. І вже, наскільки я знаю, що більшість, ну так само, як і в нас і в Івано-Франківську, от і тут в Коломиї, бачу, така інформація, що більшість з переселенців збираються тут і залишатися жити, навіть коли прийде колись, дасть Бог, що прийде мир на наші землі на Донбасі.
Незважаючи на матеріальні проблеми, українці зі Сходу хочуть стати частиною коломийської громади. І в цьому їм допомагають як прості люди, так і місцева влада.
Вони вже живуть нашим життям, вони перейнялися цим життям, і вони вже для нас наші земляки, наші коломияни. Сьогодні можна дуже багато говорити за цей невеличкий рік, за півтора року, пережиті як місцевою владою, так і людьми, які приїхали помимо своєї волі із своєї землі, із свого краю, де вони народилися, де вони жили, із того краю, де вони формували, напевно, своє майбутнє.
Ми знаємо, що ви завжди долучаєтеся до всіх-всіх таких масових заходів, до всіх акцій. Від е, Любомира Олексійовича Лужкова хочеться привітати Ольгу Павліну е, з такою прекрасною виставкою, побажати міцного, міцного вам здоров'ячка, е, вам, всім вашим друзям, побратимам.
Впродовж двох тижнів всі охочі матимуть нагоду відвідати фотовиставку у музеї історії міста Коломиї. А вже незабаром її презентують в Івано-Франківську. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, Події, ен те ка.